Російський опозиціонер Олексій Навальний помер у виправній колонії. Про це повідомляє місцеве управління Федеральної служби виконання покарань. Там заявили, що Навальний погано себе відчув після прогулянки і знепритомнів. Його намагалися реанімувати медики, але безрезультатно. Причини смерті встановлюються. Але, як пишуть російські ЗМІ і телеграм-канали з посиланням на джерела, причиною смерті нібито став тромб, що відірвався. У свою чергу адвокат Навального Леонід Соловйов заявив, що підтверджень смерті опозиціонера немає, і він вилітає в Харп, де знаходиться колонія. У мережі з'явилися кадри засідання суду за 15 лютого, на яких Навальний виглядав цілком здоровим. Раніше 14 лютого прес-секретар політика Кіра Ярмиш повідомляла, що Навального в 27-й раз під час ув'язнення відправили до штрафного ізолятора. За словами його близьких, він провів у ШІЗО 308 днів. Тим часом прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков відреагував на смерть Навального і заявив, що цим питанням займаються відповідні органи.
Насколько мы знаем, сейчас в соответствии со всеми действующими правилами ФСИН занимаются всеми проверками, выяснением и так далее. То есть это уже каких-то не требуется поручений, потому что на этот счет есть определенный свод правил, которыми сейчас ФСИН руководствуется.
Раніше у президента США журналісти запитали, що буде, якщо Олексій Навальний помре у в'язниці, на що Байден відповів.
Я вірю в те, що наслідки цього були б катастрофічними для Росії. Я далі дотримуватимусь цієї позиції.
Як повідомляють росЗМІ, після смерті Навального обвалилися московські біржі. В Україні вже відреагували на смерть Навального. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Путін – максимальне зло, яке боїться конкуренції, а життя росіян для російського диктатора – ніщо. Олексію Навальному було 47 років. Останній вирок, за яким було засуджено опозиціонера – екстремізм. Він був засуджений до 19 років позбавлення волі в колонії особливого режиму.